Вінницяоблводоканал просить вінничан зробити запас води. 5 лікарень Вінниччини отримали пересувні рентгенівські апарати. На території Польщі впало 2 ракети. Є жертви. Що кажуть вінничани, які проживають в Польщі? Це новини Вінниччини, і ми говоримо про головні новини з життя регіону. У Вінниці через ракетний обстріл знеструмлено одну з водопровідних насосних станцій. Про це повідомляє прес-служба КП «Вінницяоблводоканал». Через можливі перебої з електроенергією всіх вінничан закликають терміново подбати про запас води. Працюємо над переключенням на резервну лінію живлення на знеструмленій водопровідній насосній станції. Плануємо якомога швидше запустити станцію і відновити водопостачання для мешканців старого міста, зазначили на підприємстві. Чи вдалося врегулювати ситуацію, прокоментувала речниця КП «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук.
Вчора, 15 листопада, близько 6 вечора, через перебої із електропостачанням у Вінниці було знеструмлено одну із головних водопровідних насосних станцій. І в результаті цього мешканці старого міста в основному залишилися без централізованого холодного водопостачання. Підкреслюємо, що мова йде про припинення роботи насосної станції саме через знеструмлення. Впродовж години нам оперативно вдалося переключити <clears throat> станцію на резервне живлення і таким чином відновити мешканцям старого міста централізоване холодне водопостачання.
У Вінниці співвласникам багатоквартирних будинків, які придбають власним коштом генератор, відшкодують половину вартості ремонтами. Таку ініціативу запропонували у мерії міста в рамках підготовки до опалювального сезону. Скільки домоволодінь взяли участь, дивіться у сюжеті.
Це підвал однієї із вінницьких багатоповерхівок. Місце зустрічі усіх мешканців будинку у разі оголошення повітряної тривоги. Аби години перебування у підвалі минали з меншим стресом, мешканці будинку попіклувались про власний комфорт, зробили ремонт у приміщенні, провели освітлення, облаштували місця для сидіння, принесли пледи, дитячі ігри та засоби першої необхідності.
Так, свічечка. І отакий ще є, більш яскравий. Тут уже на батарейках. Да, тут три батареєчки. Ось. На батарейки. Свічечки є, радіо, свічечки у нас, маски медичні, можливо, да, там хтось захворіє, то теж має бути. Пакетики для сміття.
Розмальовочки для діток.
За кошти ОСББ та виграного гранту від місцевого благодійного фонду «Подільська громада» мешканці збудували санвузол, встановили Wi-Fi.
Є такі аптечки від Подільської громади, вони назбирали нам туди. Це аптечка йшла від донорів якісь закордонних, тобто тут є бинтики, засоби для зупинення кровотечі.
З настанням холодів цей підвал слугуватиме і пунктом обігріву. Мешканці будинку згуртувались і купили генератор на 5 кВт. Голова ОСББ каже, ніхто не був проти.
Хтось іграшки приніс, хтось водичку, хтось лома. Ну, тобто, от отак от ми згуртувались і зробили таке от гарне укриття. Зібрали загальні збори. І такої кількості людей, які прийшли на загальні збори, це дуже проблематично стільки зібрати, але вони прийшли, вони зрозуміли проблему. Ми за вечір зібрали потрібну кількість голосів, і вже наступного дня ми замовили генератор і нам його привезли. Тобто розрахувались з рахунку ОСББ коштами.
Мешканка цього ж будинку, пані Лариса, як ніхто інший розуміє важливість облаштування таких доступних пунктів обігріву. Жінка і сама була змушена тікати від війни з родиною у 2014 році, коли РФ захопила її рідний Донецьк.
Так, ми спускаємось, бо ну, це від цього залежить наше життя. Це повинні, по-моєму, знати всі наші мешканці. І я думаю, що це не просто такі балачки, це дуже серйозно. Тому що є райони, ви знаєте, в яких дуже погано, нас, слава тобі, Господи, поки що так, але треба дотримуватись правил.
Половину витраченої суми на генератор мешканцям будинку повернуть. Потрібно тільки подати документи на відшкодування в департамент житлового господарства, але віддадуть не грошима, а роботою, або замінять вікна, або відремонтують електрощитові чи систему електропостачання. А от купувати дешеві буржуйки не рекомендують.
Ми, як міська рада, не рекомендуємо купляти буржуйки. Тому чому? Тому що зрозуміло, що не усюди є необхідна вентиляція, не усюди люди зможуть найняти відповідних спеціалістів, зробити проект, тому що і підлога має відповідно під буржуйкою бути, скажімо так, ізольована від загорання. Це залізна, не наприклад, а залізна підлога, має бути вихід димоходу, це все, пожежна безпека має бути дотримана. Саме тому ми не рекомендуємо. Ми рекомендуємо саме генератори. Чому? Тому що генератор можна поставити на вулиці, провести сюди кабель і не переживати, що тут будуть отруєння чадним газом.
На даний момент до програми по підтримці мешканців багатоквартирних будинків долучилось 32 об'єднання, 18 з яких уже подали заявку на відшкодування. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Під час обшуку вдома у жителя Вінницького району правоохоронці знайшли та вилучили перероблену гвинтівку для стрільби бойовими набоями та 214 набоїв калібром 9 мм. Про це повідомили у відділенні комунікації Нацполіції у Вінницькій області. Поліцейські мали оперативну інформацію про те, що у власному будинку один із жителів Вінницького району незаконно зберігає заборонені предмети. Слідчі дії проводили працівники поліції, територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Вінницької окружної прокуратури. У одній з кімнат будинку під час обшуку виявили гвинтівку з ознаками переробки та патрони калібру 9 мм. Вилучене направлено на експертизу. Мету зберігання заборонених предметів з'ясовує слідство. За цим фактом проводиться розслідування. За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Слідством вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. На території Польщі впало дві ракети, є жертви. Під час ударів по Україні одна з російських ракет влучила по території Люблінського воєводства в Польщі. Було пошкоджено майно та загинуло двоє людей. Прем'єр Польщі Моравецький скликав екстрене засідання Комітету Ради міністрів щодо питань національної безпеки та оборони через кризову ситуацію. Як реагують на новину поляки, розкаже Артем Оливко, вінничанин, який нині навчається в Польщі. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, яка ситуація нині в Польщі, як поляки відреагували на приліт російської ракети по Люблінському воєводству?
Чесно кажучи, поляки дуже швидко відреагували на ситуацію, яка сталася. Військові відразу приїхали на місце інциденту, винищувачі відразу піднялися в небо. І насправді сьогодні я не помітив поляків, яка їхня реакція після інциденту, який вчора трапився. Вони надалі продовжують жити звичайним життям.
На вашу думку, Польща почне більше допомагати Україні після цього випадку?
На мою думку, Польща тепер буде більш змотивована допомагати Україні, аби війна якнайшвидше закінчилася перемогою України.
Розкажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся зі своїми земляками, яка в них реакція на приліт російської ракети?
Насправді так, спілкуюся зі своїми земляками, вони вчора всі були шоковані, як насправді це могло статися, але для нас це, ми не дуже були хвильовані, для нас спокійно, оскільки після ситуації в Україні, після цих тривог ми навіть не злякалися.
Президент Польщі Дуда заявив, що немає ознак того, що падіння ракети на територію Польщі було навмисною атаку на країну, а також Польща наразі не має доказів, що ракету випустила російська сторона. Він додав, що це, ймовірно, була ракета ППО типу С-300 російського виробництва.
П'ять лікарень Вінниччини отримали від МОЗ сучасні діагностичні пересувні рентгенівські апарати. Вони уже доправлені до закладів охорони здоров'я. Нове обладнання дасть можливість лікарням якісніше і оперативніше здійснювати обстеження пацієнтів, а значить, ефективніше надавати необхідну медичну допомогу. З нами на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, до яких же лікарень надійшло обладнання?
Це обладнання надійшло відповідно до тих потреб, які лікарні виставляли в загальній системі онлайн. В нас існує Міністерство охорони здоров'я створило таку систему для висвітлення потреб закладів охорони здоров'я. Ці конкретно 5 пересувних рентгенапаратів надійшли в дві обласних лікарні, дві районних лікарні – це Гайсин і Ямпіль, і одну міську лікарню. Міська лікарня – це міська лікарня, клінічна лікарня номер 1, обласні – це обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка і обласний спеціалізований клінічний диспансер радіаційного захисту населення. Хочу зазначити, що ці апарати, пересувні рентгенапарати – це сучасні нові діагностичні апарати, які закупила Міністерство охорони здоров'я України за кошти спеціального фонду державного бюджету на 22 рік по програмі поліпшення охорони здоров'я на службі у людей.
Пані Тетяно, розкажіть, чи всі лікарні мають можливість надавати якісні послуги по рентген-обстеженню населення, чи, можливо, ще якісь заклади охорони здоров'я потребують подібних або іншого обладнання?
Протягом 22-го року, незважаючи на війну, незважаючи на такі важкі умови в країні, на щастя, держава дбає за заклади охорони здоров'я і хочу сказати, що не тільки ці рентгенапарати сучасні, нові, але і інше медичне обладнання поступало в заклади охорони здоров'я. Саме такі портативні рентгенапарати, ми розуміємо, що вони вконче необхідні для наших закладів, оскільки це дає можливість зробити якісний знімок пацієнту, будь то травма ноги, будь то травма кінцівки, травма грудної порожнини, черевної порожнини або інші патологічні стани. Дає можливість лікарю зробити снімок, не транспортуючи пацієнта в інший корпус або в інше відділення. Тобто пацієнт поступає в відділення екстреної невідкладної допомоги і там має можливість лікар провести всі діагностичні процедури і маніпуляції для вчасного встановлення діагнозу і якісного лікування. І хочу зазначити, що повз ці апарати ми вже отримали від Міністерства охорони здоров'я за цією програмою, це державна програма поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. За 22 рік ми отримали декілька наркозних станцій, ми отримали апарати штучної вентиляції легень, шприцеві насоси, аспіратори, апарати ультразвукової діагностики, до речі, 19 апаратів ультразвукової діагностики, системи забезпечення дихання пацієнтів, це капнографи, препарати, прилади для ручної вентиляції легень, для реанімаційних заходів. Ви знаєте, в тому числі ми отримали 18 апаратів вакуумної терапії, про які зараз почали говорити. Це саме ті апарати, які допомагають якісно і ефективно вести лікування травм і поранень. І це все обладнання одразу було розподілено, воно вже працює в закладах охорони здоров'я області. Я хочу сказати, що на сьогодні оці пересувні рентгенапарати, вони вже в закладах знаходяться, вони вже монтуються, готуються до запуску для того, щоб якнайшвидше використовувати їх для діагностики вчасного лікування наших пацієнтів.
Будемо сподіватися, що вже зовсім скоро це обладнання буде використовуватися для потреб пацієнтів. Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Нашим глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Говорили ми про пересувні рентген-апарати. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. На базі жіночої консультації Вінницького міського пологового будинку номер 1 відкрили гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Кабінет забезпечений інклюзивним та зручним обладнанням для жінок із різними потребами. Зокрема, в гінекологічному кріслі можна регулювати висоту, а також спертися на спеціальні опори поручні або ходунці. Окрім того, наявний електричний підйомник, що створює максимальну комфортність та мобільність для пацієнта. Також кабінет устаткований офісним гістероскопом, що дає можливість виконати весь об'єм діагностичних гінекологічних обстежень.
У Гавришівці відновили діяльність робочого місця адміністратора прозорого офісу. Про це інформує Департамент адміністративних послуг міської ради. Ситуацію прокоментував Владислав Яклюшин, староста Стадницького округу.
В Стадницькому старостинському окрузі Вінницької міської територіальної громади з 25 лютого 2021 року функціонують віддалені робочі місця. Адміністратор Департаменту адміністративних послуг, Департаменту соціального захисту населення, представник Департаменту земельних ресурсів надають 328 різноманітних адміністративних послуг. Наразі вирішується питання щодо прийому громадян представниками пенсійного фонду. Найбільш актуальними для мешканців є наступні послуги: це реєстрація проживання особи, зняття з реєстрації, послуги у сфері архітектури та містобудування, низка послуг з земельних питань, архівні довідки, оформлення муніципальної картки вінничанина відбувалось на території округу у 2021 році. Найбільш цікавою для батьків новонароджених дітей є комплексна послуга, яка носить назву, вона є експериментальною та носить назву «Є малятко». В неї входить 8 інших послуг. Тобто проведення державної реєстрації народження дитини, призначення державної допомоги при народженні дитини, призначення державної допомоги на дітей, які проживають в багатодітних сім'ях. Реєстрація дитини також у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, визначення належності новонародженої дитини до громадянства України, компенсація вартості допомога пакунок малюка. Зазначу про те, що реєстрація місця проживання дитини є малятком тимчасово не працює. Це пов'язано з тим, що на період воєнного стану з міркувань безпеки деякі державні реєстри відключені. Віддалені робочі місця працюють у відповідності до затверджених графіків. Представники департаментів, адміністратори систематично відвідують свої робочі місця, відповідно надають якісні адміністративні послуги. Чим зручно для мешканців? Для мешканців зручно те, що не потрібно їхати в інший населений пункт, не потрібно бронювати чергу. Це є також, крім цього, є економія часу і коштів.
А також хочу зазначити інформацію про те, що нещодавно, 10 листопада поточного року, відновило свою роботу виїзне в форматі виїзного засідання прийом громадян адміністратором департаменту адміністративних послуг в селі Гавришівка. В цілому всі задоволені, всі працюють.
Освітяни Жмеринської громади вирішили підтримати своїх колег, які з 25 лютого боронять Україну від російських загарбників. Вчителі віддали свій одноденний заробіток і придбали тепловізор та автомобіль для військових. З нами на зв'язку Аліна Твердохліб, начальник управління освіти Жмеринської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня, рада вітати вас.
Навзаєм. Пані Аліно, розкажіть про ініціативу збору, скільки вчителів долучилось до нього?
Ми вирішили провести ось таку акцію підтримки наших вчителів, наших педагогів, наших працівників освіти, які сьогодні захищають Україну і захищають нашу державу. Тому 1000 працівників закладів освіти підтримали цю акцію наших педагогів, які вчора були вчителями фізкультури, педагогами військової підготовки, водіями. Цих 10 чоловік сьогодні працюють і віддають кожен день свого життя, хвилини для захисту нашої держави. Тому ми вирішили підтримати їх і ось провели таку акцію.
Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів та, власне, на що їх витратили?
Ми зібрали 380 тисяч гривень, ось така сума в нас вийшла. Вирішили витратити ці кошти на придбання автомобіля, на придбання тепловізора, на придбання генератора. Ну, взагалі ми запитували наших працівників, що б вони хотіли, що їм необхідно, що от на цей момент важливо для них там на передовій. Тому ось такі побажання їхні були, і ми ті побажання виконали.
Дуже дякуємо, що не припиняєте підтримувати наших захисників, вашим колегам вітання, які боронять нашу країну. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Це буде Україна, на все добре.
У нас на зв'язку була Аліна Твердохліб, начальник управління освіти Жмеринської міської ради. І говорили ми про те, як освітяни Жмеринщини підтримують наших захисників. Вінничанка Антоніна Томляк дебютувала на чемпіонаті Європи з теквондо та виборола золоту медаль. Дівчинка займається цим видом спорту 6 років і має у своїй спортивній кар'єрі не одну перемогу. Чемпіонка розповіла про те, як відбувалися змагання, де та про плани на майбутнє.
Я брала участь у чемпіонаті Європи. Чемпіонат проходив в столиці Румунії, в місті Бухарест.
В спортивному комплексі зала Палеолента. Наш автобус приїхав туди о 6 ранку, і ми відразу поїхали в спортивний комплекс очікувати зважування. Там було близько 180 учасників. У мене було два поєдинки. Перший поєдинок я провела з учасницею з Румунії, а другий поєдинок я провела з учасницею з Сербії. В два поєдинки я виграла з рахунком 2-0. Після фінального бою судді привітали мене з перемогою. Вони сказали мені «Well done та good job». Також після фінального бою ми почули, що з балкону хтось кричить. Ми підняли голову і побачили учасників з Хорватії. Вони кричали нам «Ukraine, Ukraine, well done». Також до мене підійшов тренер з болгарської команди і спитав, чи можна подивитися на медаль. І сказав «Nice medal, good job, champion».
Бажаємо перемог усім нам, нашій країні. Усіх причетних до дня телебачення, радіо та зв'язку вітаємо із професійним святом. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.